Відношення до наших військових інколи просто обурює. Вчорашня історія така. Старший лейтенант ЗСУ Андрій Гавриляк вчора написав пост. Сьогодні стався інцидент зі мною, я їхав зі Львова з військової комісії, я на візку, дружина мене пхає важко по снігу, по льоду, до маршрутки, вимочені, ноги болять, сніг, мороз мінус 5, година 19:25, підходимо до маршрутки Львів-Турка, а цей недошофер говорить, що він нас не візьме, бо ми його час затримаємо і йому на нас, в принципі, пофіг. Це з його слів, головне графік. Тож люди допомогли швиденько занести і мене, і візочок. А це ще не все. Ця тварина говорить військовому на візку: ти для мене ніхто, плати. І цій людині десь після 60, пише Андрій Гавриляк, я не зміг зробити фото, бо номера засніжені, і він не включав світло у маршрутці, тому не запам'ятав цю тварину. Я не хотів скандалити, так як я в першу чергу офіцер і людина. На цього водія сфотографую і виставлю в інтернет, вибачте, це не до людини, яка не поважає українських захисників. Андрій з нами має бути на зв'язку. Богдан є? Так, ми чекаємо на включення військового, який з перших уст розкаже про цей інцидент, але з нами є на зв'язку адвокат Ярослав Жукровський, людина, яка якраз і займається допомогою військовим, координатор юридичного напряму Офісу підтримки родин військовослужбовців при Львівській ОВА. Пане Ярославе, слава Україні!
Героям слава!
Так, дякую, що ви все ж таки долучилися до нас до етеру. Ви чули, так, цю історію? І нам просто цікаво, які от юридичні механізми і як військовий чи його рідні у таких випадках можуть захистити свої права і як можна покарати ось такого водія.
На жаль, такі випадки є не поодинокими і минулого року, і позаминулого року, саме у Львівській області. І в таких ситуаціях, звичайно, важливо робити все, щоб ті, хто зневажає військовослужбовців, були покарані. Були покарані як в юридичному плані, так і в моральному плані. В моральному плані, я думаю, військовий мав повну можливість так випадково зламати руку цьому водію, хоча я до насильства, звичайно, не закликаю. В юридичному плані, безумовно, потрібно робити все, щоб встановити факт, довести факт і притягнути до відповідальності відповідного водія. Так, тобто, щонайменше, я рекомендую пану Андрію звернутися до перевізника з викладенням, письмовим викладенням відповідних обставин і просити перевізника провести службову перевірку, встановити відповідні факти. Здебільшого перевізники займають двояку позицію. З одного боку, вони стають на захист своїх водіїв, стверджуючи, що нічого не доведено, обставини там сумнівні і так далі. В інших випадках, коли все-таки перевізники є добросовісні, то вони встановлюють відповідні факти і щонайменше звільняють з роботи таких недобросовісних і хамовитих водіїв. Чи потрібно пану Андрію звільнення цього водія? Ну, це питання до нього. Звичайно, в таких випадках алгоритм, як я вже зазначав, наступний. З'ясовуємо конкретного водія, його дані і щонайменше, якщо ми можемо довести якимись свідченнями ці обставини, цю хамську поведінку, то ми можемо в порядку цивільного судочинства звертатись про відшкодування шкоди з відповідного водія і навіть з перевізника. І це, зрештою, є нормальна цивілізована практика. Ось, на жаль, дуже часто і родини військовослужбовців, і самі військовослужбовці не готові от йти от такий довгий шлях. Так? Оце, для прикладу, пану Андрію треба було б вже надіслати відповідний запит до перевізника, так? Тобто почекати там деякий час, там 10 днів, 30 днів, отримати відповідь і тоді діяти. У нас було декілька кейсів, коли, для прикладу, дружину загиблого військового приблизно таким чином ставились до неї і зневажливо, і з порушенням очевидних норм законодавства. У нас цей кейс, він також поширився в медіа, він був в лапках успішним, тобто ми все-таки притягнули до відповідальності відповідного водія, і я рекомендую всім в таких випадках так і робити. Так? Тобто набиратись терпіння і крок за кроком йти до того, щоб водій, який зневажає військовослужбовця, водій, якому там начхати на те, що в країні війна, водій, якому начхати на якісь елементарні моральні засади, щоб він все-таки був покараний. І я думаю, саме в ситуації пана Гавриляка і маршруту Львів-Турка це можна реалізувати. І Офіс підтримки він готовий допомогти пану Андрію.
Так.
Йому треба до нас прийти, це Коперника 17, це військова адміністрація, це Палац мистецтв, і ми допоможемо йому підготувати відповідні документи і навіть представляти його інтереси як військовослужбовця безкоштовно.
От Андрій вмикається до нас. Андрій Гавриляк, старший лейтенант Збройних сил України, артилерійські війська. Андрію, ми вже все про вас розказали. Пан Ярослав адвокат, який займається справами військових, і сказав, куди ви можете звернутися, і, в принципі, для всіх, хто нас дивиться, і для тих військових або до родин, які стикаються з подібними проблемами. Не знаю, чи ви чули, Розкажіть ще, що ви після вчора робили? Чи ви кудись зверталися, чи з'ясували, що це за водій, який це маршрут, ну, хто цей хам?
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я не звертався до нікого, я виставив публічно це в Facebook, тому що, ну, в мене немає ні здоров'я зараз, ну, в мене в першу чергу зараз здоров'я моє. Я зараз лікуюся, я дуже важко поранений, мені зараз потрібно лікуватися, ну, але таких людей, ну, я не розумію таких людей, як він, який було цей інцидент, просто це не людина, ну, люди якось інакше ставляться. До мене навіть таксисти, ви розумієте, щоб з госпіталя доїхати на західну автостанцію, в мене коштувало 350 гривень, так? А таксист бере 100 гривень, каже, тільки на бензину. Я тебе розумію, ти за мене віддавав життя, ти за мене віддавав своє здоров'я, ти віддав за мене все. Мені не потрібно твоїх грошей, тільки за бензин. Ви розумієте? А ця людина, ну, це не назвати людина, це, ну, недолюдина. Він, по-перше, мою жінку образив. Він сказав, чуєте, я інваліда не буду пхати в свою маршрутку. Сам візочок самі беріть і тяніть. Я двері вам не відкрию задні. І моя дружина взяла цей візочок. Добре, що був ще один чоловік воєнний, який в 18-му році закінчив службу. Взяв її і поміг цей візочок занести. І я на цьому костелі одному, бо я на одну ногу чуть-чуть стаю. Помаленьку, він мене поміг, підняв цей воєнний, підняв, і ми зайшли ледве в ту маршрутку. А він, йому просто гроші. Йому просто в нього часу немає, в нього гроші, йому гроші. Жінка каже, скільки з нас? Він каже, та як за двох. Мені всраться, що він воєнний, що він на візочку. Ви розумієте то? Вибачте, що я сказав всрать.
Ви сказали, та як це було, дуже би хотілося цього героя в лапках побачити, як він виглядає і кому належить цей маршрут. Я сьогодні намагалася зв'язатися із управлінням транспорту Львівської обласної військової адміністрації, тому що вони знають, вони підписують договори з перевізниками. Андрію, а як реагували пасажири?
А в нас пасажирів не було, в нас було тільки троє пасажирів. Я, моя дружина і цей військовий, що поміг занести візок.
Угу.
Старший чоловік,
Ярослава,
який в 18-му році звільнився.
Угу. Ярослава, питання до вас. Дивіться, от зважаючи на стан здоров'я Андрія, що він не може, як ви зараз можете йому допомогти, як він може звернутися, щоб ми, ну, по-перше, цього горе-водія ми могли якось його покарати за це, і щоб, відповідно, перевізник, фірма, яка займається перевезеннями, це маршрут Львів-Турка, так, Андрію?
Так, звісно.
Що він провів виховні бесіди, ну, в принципі, напевно, всі перевізники і державні службовці, які відповідають за транспортне сполучення по області, що провели ще раз виховні години, профілактичні бесіди із водіями, і їм нагадали, що в нас триває війна.
Ну, Тетяно, мені здається, що виховні бесіди – це вже не той час, коли з ними треба проводити. Тобто до них треба якісь жорсткіші заходи влаштовувати.
Та я теж за це, знаєте, <laughs> я теж за це.
Дивіться, пане Андрію, для того, щоб дотиснути це до кінцевого результату, тобто притягнути до відповідальності, покарати, щонайменше потрібно, щоб ви уповноважили, для прикладу, мене, як вашого адвоката, абсолютно безкоштовно представляти ваші інтереси. Я знайду вас в соціальних мережах, ми це обговоримо, і я думаю, ми спробуємо дистанційно зробити так, щоб адвокат Офісу підтримки, в даному випадку я, подавав відповідні запити і діяв так, щоб оцю зневагу, яку висловив цей водій, щоб вона отримала відповідну адекватну реакцію.
Я свого боку, Андрію, Ярославе, я просто вам скину контакти один одного, так? Бачите, ви зустрілися зараз у нас в прямому етері дуже добре. І дуже тішуся тим, що на платформі Львівської мануфактури новин ми зможемо хоча б оцю проблему якось зрушити і якось висвітлити. Ну, а якщо нас дивляться ті, хто відповідає за перевезення, то вам так само звертайтеся до нас, ми дамо контакти і, будь ласка, відреагуйте так, як слід. Пане Ярославе, я вам...
Саме так, дуже класно, що Львівська мануфактура новин є цією платформою, яка допомагає навіть і допоможе пану Андрію вирішити конкретну проблему. Я думаю, якщо в інших чи військових, чи родин військових є якісь такі моменти, які полягають чи в зневазі, чи в порушенні їхніх прав, то можемо шукати вирішення цих питань.
Так, ну тому що наша місія висвітлювати інформацію, надавати розголосу, і тоді є відповідна реакція. Тому що військові, які повертаються з пораненнями, вони не повинні, ну, не повинні з цим стикатися і не повинні бачити це беззаконня. Не за це вони воювали, віддавали.
Ви розумієте, просто, вибачте, що перебив вас.
Угу.
Просто обідно мені було, що, ну, я своє здоров'я віддав на фронті 9 місяців. Я був на нулю. І таке во до мене ставлення.
Андрію, будемо... Ні, я точно знаю, що таких людей меншість. Це людський фактор. Таке хамло – це поодинокі випадки. Але тут в цій студії, в ефірі ми вже розбирали один кейс із таксі «Болт», де таксіст не хотів під'їхати ближче теж до пораненого, який був на милицях. От, і ми це розбирали. Добре, що є Ярослав, є контакт. Я думаю, ми цьому надали розголосу зараз. Це відео з'явиться на наших сторінках і коротке, і будемо чекати відповідної реакції і зворотнього зв'язку із відповідальними органами, ну і з вами. Ярослава, дякую.
Дякую вам.
Так, дякую вам.
Ярослава, я вам дякую. Будемо на зв'язку, Андрію. А до вас ще питання. Скажіть, будь ласка, про збір, який ви оголосили вже після цього посту для своїх побратимів.
Так.
Теж, ну, користуючись нагодою, можете озвучити, що потрібно вам, і, можливо, ми вам теж допоможемо.
Так. Хлопцям потрібно, моїм побратимам потрібні і грілки, хто може має хто балончики газові для грілок, може хтось має якісь балони, такі, що, ну, самі балони такі, що, ну, для потрібної, для підігріву їжі, для загріву шкарпеток, ну, самі розумієте, такі балони. Зараз холодно, дуже хлопцям потрібні ці балони. Ну, я збираю і я думаю, що я їм скоро відішлю.
Якщо
І з нашою українською допомогою ми скоро їм допоможемо, щоб їхні окопи і бліндажі були тепліші.
ми спробуємо долучитись до цього і спробуємо.
Бо я був там, я знаю, що це таке є мороз, і холод, і голод. Ну, я все знаю, що таке є.
Так, я спробуємо долучитися. Я закликаю всіх. Я в описі до цього відео ми лишимо <clears throat> контакти, реквізити Андрія Гавриляка, старшого лейтенанта Збройних сил України. Я вам бажаю якнайшвидшого одужання, щоб більше таких прецедентів не було, а якщо було, то, будь ласка, повідомляйте нам і звертаюся до всіх, хто має такі факти, тому що безкарність породжує подальші злочини. <clears throat> А вам від себе особисто і від Львівської мануфактури новин просто подякую за те, що ви є і за те, що ви воювали. Одужання вам якнайшвидшого.
Дякую вам.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!